Наталія, привіт!
Привіт.
Рада знову побачитися. Дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Ви сформували свій підрозділ технічних засобів розвідки, який називається «Ангел».
Угу. Так. Так.
Ваш позивний також «Ангел».
Так.
Ви відома аеророзвідниця, яка працює на Бахмутському напрямку. В минулому, можна сказати, вже станом на сьогодні, ви кінорежисер та кінопродюсер.
Так.
Розкажіть, як потрапили до армії?
І я реально своїми очима побачила о 4-й годині ранку літак над моїм будинком у Ворзелі. І почула вибухи. Це нереальне обурення визвало в мене наміри піти. Разом з сином ми пішли до військкомату. На наступного дня, 25 лютого, це мій день народження. Отак ми його провели з сином, поїхали до військкомату і записалися. В військкоматі жіночка відкрила мій паспорт, побачила, що в мене день народження, підняла на мене очі повні сльоз і каже: ви героїня. І записала нас. І ми з сином виявляємося в черзі, в кого нічого немає. <laughs> Тому що він також 3D-графік, творча людина. І ми стаємо в ту чергу, і я розумію, що шансів потрапити, виносять столи, записують людей, кажуть, ми вам передзвонимо. Тобто розуміння, що не все так просто і не так просто потрапити. І починає працювати мозок, син вже побіг кудись щось якісь вантажити мішки з піском, щось допомагати вже обладнувати, а я в черзі стоячи, думаю, що ж робити? У мене ще думки не було про аеророзвідку, насправді. Я там згадувала, що я класно воджу всі типи автомобілів, там механіку, решта, стріляю дуже добре і таке інше, що ким би я могла бути. І тут мені приходить сповіщення від мого однокурсника, що його не взяли, а хоча в нього військовий квиток і дрон свій. Я така: дрон. І пишу йому, в тебе є військовий квиток? Так, кажу, приїжджай сюди. А потім засумнівалася. Ну, як я так можу, я ж не командир ще. А вже командую, куди кому приїхати. І підходжу, йду на сходи, і командиру показую переписку, даю йому прочитати мою переписку з однокурсником і питаю, я правильно написала? І він, прочитавши, каже, так, правильно. І хотіла вже йти, він мене за руку, каже, чекайте, будете в розвідці. Це найкращий день народження в моєму житті. Я сформувала підрозділ аеророзвідки за один день.
Скажіть, будь ласка, коли вперше потрапили в зону бойових дій?
У 22-му році, в квітні, на напрямку Ізюмському, на Харківщині.
воювали.
А потім на схід переїхали.
А потім, да, потім ми повернулися, за 4 місяці повернулися до Києва на відновлення, завжди так відбувається, підготувалися ще, доукомплектувалися і вже потім на Бахмутський напрямок, да. Про Харківський можу сказати, що знайдено було більше 600 цілей і рівно 60, рівно 10% було вражено.
А скільки людей в вашому підрозділі під вашим керівництвом?
Ну, там напередку було 56, тут 20, ми повернулися 23. Зараз треба буде добирати ще людей, сформувати. Хочеться побудувати роботу на ротаційній основі, тобто, якщо ми поїхали, щоб там було добре, щоб інша команда виїхала і продовжувала працювати.
Робота у вашому підрозділі. От розкажіть детальніше, як це відбувається.
Ну, якщо не говорити всю систему, там це довго, скажімо так, три напрямки роботи з БПЛА. Там аеророзвідка і коригування артилерії – це один. Є напрямок зараз дуже популярний FPV-дрони. FPV-дрони камікадзе в тому числі. І є напрямок зі скидами. FPV-дрони, вони пов'язані, робота з ними пов'язана там дуже сильно з ландшафтом. Ви ж знаєте, що дрон може летіти, там, зачепитися за гілку, взірватися в повітрі, якщо це камікадзе. А зі скидами також не так просто, тому що дрон ще вагу несе якусь, і не так далеко він не може залетіти, як дрон-розвідник і коригувальник. Тобто, в залежності від цього обираються позиції або ближче, або можливість, якщо є далі. А найближча до ворога позиція саме у нас була 700 метрів від ворога. Коли можна було там загинути не тільки від розриву там ворожої міни чи якогось приходу, але й від снайперської гвинтівки, скажімо, ворога. Ми почали нашу роботу зі скидами ще до першого виходу на Харківщину. Ми тільки прийшли, от і нас взяли і сформували підрозділ, і ми вже знаємо, що у нас перше весілля. Одружується пара. І я кажу, от було би класно, бо ми з дрона там пелюстки троянд на них висипали. І там мій син тоді якраз був в моєму підрозділі, каже, мама, я зроблю. І ми це зробили. Було дуже круто.
Ви якось сказали, що бути чоловіком в армії – це те саме, що бути жінкою в армії. Кому легше чи кому важче?
Жінки сильніші, насправді, навіть в порівнянні з чоловіками. Вони емоційно сильніші, як не дивно. Вони дуже швидко реагують, сконцентровані. Тобто Ну, тому що я жінка, я переваги жінок говорю зараз. Можливо, я помиляюся. Але мені здається, що немає різниці. Тобто це залежить не від статі, а залежить від психофізики людини. І це нормально.
Ви бачите себе в лавах армії після того, як війна завершиться?
Скоріше да, ніж ні. І це дивно, тому що багато хто ставить мені таке запитання, чи повернуся я в кіно. У мене взагалі зараз немає бажання повертатися в професію, тому що коли ти відчуваєш, що ти робиш корисні речі, які дають результати, і що найважливіше в даний момент от для нас і для мене особисто, по-перше, перемогти нашій країні, по-друге, зробити професійну армію натовських стандартів. Дуже багато бачиш по ходу якихось недолугих речей, застарілих, з минулого, ці штабні бюрократії, решта. І коли ти навчаєшся там МДМП, там натівським стандартам, ти розумієш, що там все прозоро, зрозуміло, дуже просто. І хочеться такого в нашій армії саме. І тому в мене поки що, станом на сьогодні, є бажання вже доробити цю роботу, щоб в нас було все круто і дуже професійно. Перше, що для мене найголовніше, це люди. Люди в тому плані, їх безпека, безумовно, їх життя, безумовно, але їх командний дух, їх мотивованість. І тому армійські там інколи принципи із-під палки чи там із нагайкою в мене не працюють, в мене інші принципи. Довіра до людини, до навчання постійне, підвищення своїх там професійних якостей і командний дух, і мотивація, безумовно. Це перші, ці речі, які я назвала, це найголовніше в нашій роботі. Всі, хто зараз там знаходиться, от я з ними на зв'язку. Навіть вчора мені дзвонив хлопчик легко поранений і каже, що Наташ, я не хочу повертатися, я нормальний, там, хочу, щоб мене не забрав мій батальйон, який давно відійшов вже, а вони там залишилися в тактичній групі. Каже, я не хочу, я легкий. Там у мене невеличкий осколочок, його зараз вимуть, замажуть, все добре, я продовжу. Тобто вони дуже мега мотивовані. Ті, хто повернулися, і в нас цей запал, ми не хочемо, тут не бачимо сенсу нічого не робити. Це дивує. Ти військовий і тут нічого не робиш. Ну, для тих, хто вже в цій постійному русі, в постійному визволенні, це дивно. Ми бойові, абсолютно бойові, і тому навчені, і тому нам дивно втрачати час і сидіти тут.
До речі, ви вже отримали посвідчення учасника бойових дій?
Ні, досі вже два напрямки провоювали.
А подавали заяву?
<laughs> Да давно вже, безумовно.
Скільки місяців пройшло?
Ну, рік пройшов. Рік пройшов.
А в чому причина? Не кажуть, чому так довго опрацьовують документи?
Ой, ну це, то я ж кажу, штабна бюрократія. Спочатку хтось десь щось загубив, потім знову треба переробити, а інші форми робили так, а інший прийшов стандарт по-іншому. Ну, ти не повіриш, моєму синові Позавчора прийшла вже третя повістка.
Серйозно?
І там друга була, коли ми були на Бахмуті, перша була, коли ми... Ну, тобто це говорить про цю, тобто, неорганізованість і штабів, відсутність взаємодії нормальної.
А чи траплялися у вас ситуації, коли доводилося покидати позицію і, наприклад, залишити техніку?
Да, безумовно, траплялося. Не можна лишати позицію, коли саме йде обстріл, але якщо є якась пауза між обстрілами, вони, ви знаєте, на перезаряджання ворога також. Тобто треба дуже швидко евакуюватися з позиції, не завжди є можливість забрати все, тому що там працюють важкі генератори, дуже багато техніки. Тобто хлопці хапали лише дрони, старлінки там лишаються, генератори, екофлоу. Пізніше вже по темному ми забирали решту всього. Був такий випадок, коли на хвилину хтось відволік, там щось треба було повернути антенну, повернувся до кадру і вже втратив, де він. Вночі все темно. Зметикували і там фонариком навіть світили, рухаючись, <laughs> вогник робили. І дрон знайшов цю точку і полетів назад додому. І такі випадки бували. От відчуття часу там втрачається повністю, тому що ти працюєш 24/7 і ти реально не знаєш, який сьогодні день, яке число.
Втрачається.
Там понеділок чи неділя. Немає цього.
Живеш сьогоднішнім днем.
Ти живеш в постійному. Навіть на сьогоднішній немає навіть там, типу, там завтра, тому що день перетікає в ніч, вночі також працюють хлопці. І інколи спиш, інколи згадуєш, що треба поїсти, інколи на це не буває часу. І тому це якось один довгий-довгий день і ніч. Наш там якийсь антистрес – це є дві речі. Це гумор, ми постійно шуткуємо, постійно, всі причому. І це тварини, як не дивно. Тобто всі, якщо ви помітили, масово, всі військові завжди обростаються тваринками.
Так.
Чи собачки це будуть, чи кішечки, чи навіть якісь дикі <laughs> тваринки. Це завжди поруч.
Чи не було у вас бажання, можливо, наміри чи мрія після всього зняти кіно? Як це було?
Половину матеріалів там з Харківщини і з Бахмутщини віддала вже дівчинці за CTV, Зоріні Олені. Вона вже зробила один фільм про нас, «Без права на дубль» називається. Тому що я розумію, що немає часу, і невідомо, коли він буде.
Так.
Хотілося, щоб про мій підрозділ, про хлопців був фільм. І він вже є, слава Богу. А в мене була мрія зняти комедію, тому що насправді дуже багато кумедних ситуацій, смішних, нереально, яких треба зафіксувати. І комедії про війну, мені здається, я не знаю, наскільки мені відомо, ще не було. А я би зняла. Інколи в мене включається цей продюсер, цей режисер.
А що ви знімали до 24 числа? Які картини?
Ну, по-перше, я була директором Державної кіностудії хронікально-документальних фільмів. І там я була, безумовно, кінопродюсером. І за період Там з 11 по 16 роки я була директором, там було знято 20 документальних фільмів на різні тематики. А от останній фільм, який якраз в 21-му році ми їздили з прем'єрами по всій Україні, в містах, і фінально ми мали в Києві провести прем'єру фільму саме в 23-му році. Це був фільм «Дотик Пінзеля» про Іоанна Георга Пінзеля, який був відкритий, його скульптури, здавалося б, все вже відкрито в цьому світі, але вони були знайдені і відкриті світовій спільноті саме в Україні, на Галичині.
Скажіть, як ви відновлюєтесь морально, ментально, психологічно?
Я за собою помітила вже друге повернення з зони бойових дій. Я відпочиваю однаково. Я їм і сплю, їм і сплю. І так може тривати декілька днів. На решта речей, я чесно скажу, навіть і бажання немає. От що в чому цікавість. Тут, будучи в Києві, мене запрошували там на якісь театральні вистави. Зараз категорично не хочу. Я не можу відключити свій мозок, я не можу переключитися на щось інше. Я можу зустрітися з подружками там в ресторанчику, попити каву, поговорити, але витратити свій час на якісь там театральну виставу я не можу. Заставити себе не можу. Було в мене 25 лютого день народження цього року. Я відчувала, що ми скоро підемо, і я взяла відпустку і з подружками запланувала свій день народження, відмітила його. І да, через день в нас приходить на вихід. У мене ж квартира згоріла, <laughs> повністю все згоріло, тобто в мене і немає нічого з одягу. Я купила собі платічко, туфельки, все сфоткалась і поставила галочку, добре, і знову форма, і мені так зручніше, комфортніше. Ну,
Тобто зараз у вас немає житла?
а житла немає, немає, це ж Ворзель.
Житла.
Там були прильоти, в мене мансардовий поверх, гради, і згоріло два поверхи, ну, верхня криша впала, взагалі. Сусіди там щось пишуть в чати, що щось там відновлювалося. Я як викреслила цю квартиру, це було в березні минулого року, це відбулося. І я її просто викреслила все, в мене її немає, я бомж. <laughs> Окей, але я в армії.
Мені дуже подобається ваш оптимізм. <laughs> Зараз висловлюють такі побоювання, що найважче нас чекає попереду, після того, як закінчиться війна, і нам доведеться відновлювати, відбудовувати країну. Якою б ви хотіли її бачити після закінчення війни?
Я часто думаю про це. Якби, скажімо, не дай Боже, на нас напали якісь інопланетяни, то весь світ би об'єднався, стопнулися би всі війни на планеті, і всі би об'єднали зусилля там проти інопланетян, щоб врятувати свою землю. Погоджуєтесь?
Погоджуюсь.
100%.
І ніхто б не висловлював занепокоєння.
Абсолютно точно. Чому люди не вірили, що почнеться війна, 21 століття, сучасний світ? Ми думаємо про екологію, про врятування планети, там, і тварини, все інше. І тут виявляється, що є якісь Якась окрема країна з якимось окремим там імператором, який якийсь, <laughs> як з прошлого віку, хоче завоювати, там, відібрати землю, бути там імператором всія планети і все інше. Це так дико, ну, і може вбивати, і може робити жахливі речі. Тому, якби, ти дивишся на це, думаєш, не може бути, що таке може бути. А таке, виявляється, є під боком. І вся світова спільнота це явище якось бачила, терпіла, з якихось причин економічних, знову ж таки, вигоди чи ще чогось, боялася це припинити. Це має бути на корню спинено, не може бути такого в світі взагалі.
Скажіть, будь ласка, чого ви ніколи не забудете і чим будете пишатися?
Ніколи не забуду я гибелі моїх хлопців. Я втратила двох пілотів на Бахмуті якраз. Я буду пишатися завжди своєю країною, своїми людьми, тобто громадянами цієї країни. Тебе вражає ця сміливість і нереальна відвага і бажання якнайшвидше звільнити свою землю.
Наталя, я хочу вам подякувати за це відверте, змістовне і глибоке інтерв'ю і побажати, щоб кожна ваша ціль завжди вражалась у всіх сенсах.
Дякую дуже. Вам дякую.
Хочу вас обійняти.
Ай, з радістю.
Дякую.